Про свою мотивацію військовослужбовець Яременко розповів Тетяні Гончаровій.
Довкола все іржаво-помаранчево тоскне, і ці кольори ніби викреслюють з життя саму надію на оптимізм. Але коли серед них з'являється високий і усміхнений військовий, ніби все довкола міняється. Нам потім оператор каже: ви не помітили, як дитина проходила і двічі сказала «Героям слава». І так, це наш герой сьогодні – Яременко Ігор.
Питання основне навіть не в тому пощастило. Просто, чесно кажучи, щоб освоїти БПЛА, потрібне перше бажання, другий інтелект і потрібно дуже багато часу приділяти, бути постійно актуальним, дізнаватися новинки. Тому що, я ж кажу, ворог не спить і на кожен БПЛА щодня з'являються нові системи РЕБу, протидії, протиповітряна оборона. І якщо ти не будеш в цьому середовищі жити, постійно розвиватися, ти і літати не зможеш.
Молодший лейтенант, командир батареї БПЛА дивізіону артилерійської розвідки бригади Нацгвардії «Рубіж» Яременко Ігор в Києві нечасто. Приїжджає, збирається у відрядження і знову їде.
Їдемо в відрядження в зону виконання бойових дій. Певні, да, певні, <laughs> ну, знов же це повертаючись,
Цікаве відрядження. Чому ви це називаєте відрядженням, а не службою?
це, знаєте, залишилося з цивільного життя.
А, стоїть військовий, який каже, ми їдемо на передову відрядження.
Скажімо так, да. Ну, скажімо так, за ті місяці, котрі я вже знаходжуся в армії, для мене це вже більше відрядження. Тому що, на жаль, мабуть, але будь-яка людина, вона звикає до оточення, в якому знаходиться.
Поясніть, будь ласка, чому уже 2 роки поспіль такою успішною для росіян на наше прокляття лишається зала, аеророзвідувальний, по суті, дешевий абсолютно дрон, але він може висіти так довго в повітрі, зчитувати наші території, а дошкуляти нам. І ворог встигає відкоригувати вогонь, вбивати наших. Чому? Ми можемо переплюнути залу?
Скажімо так, в нас є вже наші вітчизняні аналоги, які не поступаються залі. Але найголовніше ж умова стоїть: територія Росії не зазнає ударів так, як зазнає наша територія. Тому наші виробники, вони хоч і стрімко намагаються масштабувати своє виробництво, але це край складно. Чому? Ворог не спить і постійна розвідка, як повітряна, так і внутрі країни дуже багато знаходиться людей, які або по глупості, або по незнанню розміщають,
Або за гроші. Ну що ви такий толерантний?
<laughs> або за гроші, да, цю інформацію передають. Тому виробникам дуже важко масштабуватися.
і виходити на ті об'єми, які має Російська Федерація.
Зараз на відео ви бачите, як працює батарея БПЛА на Сіверському напрямку під керівництвом Ігоря, як відбувається ураження гармати МСТА-Б. Про неї, до речі, кажуть, що це найкраще, що придумав Союз в артилерії, цю гармату, яка не втомлюється. Але нині технології беруть гору. Без артилерії нікуди, але на кожну російську гаубицю вже полює пілот українського БПЛА.
Армія – це багатошаровий організм, і помінятися в один момент це неможливо по багатьом по ряду причин. Першочергово, тому що ми знаходимося в стані війни, і першочергове завдання – це зупиняти ворога. Тому змінити все по щелчку пальців, як то кажуть, це нереально. Але поступово ті процеси, які можливо пришвидшувати, модернізувати на більш якісну систему. Постійно впроваджуються стандарти західних партнерів, системи НАТО. Тому армія поступово йде до свого покращення. І в будь-якому випадку, на мою думку, в Європі українська армія одна з найсильніших в світі на даний час.
Ми також говоримо про сина студента Ігоря, який категорично відмовився виїжджати з країни в 22-му, попри те, що до себе кликав дядько, який давно живе в США. Хлопець вчиться на режисурі і мріє знімати художнє кіно, знімати тут, в Україні. Син які аргументи наводив, коли вирішив не виїжджати до США, до свого дядька, маючи таку можливість? Він що, казав, що я хочу бути режисером виключно українським і знімати кіно тут?
<laughs> Ні, не так казав, але він теж. Ми з дитинства прививали йому культуру українську.
Так.
Українську історію він дуже полюбляв, і він для себе сам прийняв рішення, що в нашій країні багато відомих особистостей, які змогли на весь світ про себе заявити, будучи в Україні. Тому він пішов по стежці тернистому шляху, але своєму українському.
Намагалися поспішати доробляти якісь справи, тому що ви розуміли, все, починається інша сторінка, не буде дому, не буде власної кімнати, власної справи. Тобто, що лишили там?
Питання дуже цікаве. Так, за спиною залишився цілий всесвіт, скажімо так. Але найголовніше питання, яке залишилося, це, мабуть, нерви і спокій моєї родини. Коли ти був постійно поруч, а тепер ти основний проміжок часу знаходишся невідомо навіть де для сім'ї, це важкий удар і для сім'ї, і ці переживання я в будь-якому випадку відчуваю на собі.
Фінансовий статус родини, окрім нервів, він помінявся. Те, що лягло на вашу дружину навантаження, воно ж теж, очевидно, змінилося.
Очевидно, в будь-якому випадку, але, скажімо так, В мене в житті ніколи не було пріоритетною ціллю саме фінансове збагачення. Тому що ми виходці з простих сімей, і нам прививали, що не в грошах щастя, як то кажуть, як би банально не звучала ця фраза. Найголовніше здобути дійсно свободу нашої держави, щоб моя родина почувала себе в спокої і в безпеці. Це найголовніше.
До повномасштабного вторгнення ви були таким шанувальником України і настільки цінили свободу і розуміли, що таке українці?
Наша сім'я весь час підтримувала українські здобутки і намагалася їх доносити до суспільства, в тому числі в колі наших друзів. Ми постійно відвідували і театри, і сина прививали, в принципі, з 6 років ми постійно були глядачами в різних театрах. Так само і перевагу відпочинку ми приділяли більше саме в українських містах. На жаль, основні місця відпочинку зараз окуповані. Кожна держава унікальна, і якщо людина не може знайти позитивних і яскравих картинок в своїй державі, то вона не знайде цього і в інших.
Сам Ігор в момент повномасштабного прийшов до військкомату і йому дали від коша. І коли в 23-му прийшла повістка, відразу пішов служити, бо не перегорів і переховуватися не збирався. А свій бізнес, виробництво деталей для залізниці передав партнеру. Головне, каже, було вчасно налаштуватися. І я це зробив ще в лютому 22-го.
З початку повномасштабної війни, навіть не агресії вже, а війни, ми звернулися до ТЦК Подільського міста Києва, де нам, як і більшості українців, патріотів, які звернулися до них, поставили на галочку, як то кажуть, і сказали: очікуйте. Повістку ми чекали майже рік. В січні 23-го року повістка прийшла, ми з'явилися відповідно до вимог повістки і мобілізувалися до Сил оборони нашої країни.
Як ви проходили ВЛК, як взагалі проходив цей процес і скільки ви були на навчаннях?
ВЛК ми проходили одразу при ТЦК та СП, були розвернуті медичні пункти, в яких проходилося. В принципі, всі зауваження, побажання лікарі вислуховували та актуалізували їх. В принципі, проблем зі здоров'ям у мене ніколи не виникало, тому без жодних перешкод ми пройшли ВЛК. Після потрапляння в військову частину ми проходили базовий загальновійськовий курс підготовки, після чого були направлені на профільне навчання саме по безпілотним авіаційним комплексам.
Ви надто спокійна людина, як я вже можу судити. Ви ставитеся до всього абсолютно спокійно і в армії, чи якісь би процеси до того, як ви стали військовим, і зараз, як ви є військовим, ви все таки би поміняли?
Дякую. Ну, скажімо так, з З часу повномасштабної війни наша армія значно трансформується, тому що під час війни з'являється дуже багато досвідчених командирів, які пройшли бойові дії, становляться командирами вищої ланки, і ми потроху відходимо від радянської системи побудови саме армійських принципів. Це не може не радувати, тому що молоді вмотивовані воїни, котрі попадають в армію, вони це відчувають і мають певну впевненість, що ними командують не <laughs> пристарілі командири, а дійсно бойові, молоді, вмотивовані люди, які знають, як себе поводити на полі бою.
Ігор Єременко розуміє, що війна надовго, розуміє особисту відповідальність за майбутню перемогу, за безпеку власної дружини і сина, і не може інакше. Розуміє, що його син може досягти призовного віку, а війна не закінчиться. Але каже: саме і роблю все можливе, щоб було інакше, щоб мій син знімав кіно і прославляв цю країну, а не воював за неї.